Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Сьогодні хочу вам показати, як сивозміна позитивно впливає на родючість ваших культур. Це у нас ярий ячмінець, посіяний по сої. 2 роки підряд була посіяна соя. Дивіться, який він густенький, скущився. Має яскраво зелений колір. Трошки у нас вже є бур'янчики, але сам ячмінець виглядає прекрасно. Все в нього добре. Зараз ми підходимо до закінчення цієї діляночки. І тут у нас було багаторічна люцерна. Це вже у нас почалася люцерка. І що ми бачимо? Він вже слабший. Забарвлення вже не таке яскраве. Будемо кропити. Трошки дамо йому карбомітику. І все в нього буде чудово, але він слабший після багаторічних трав. І тут ще сусідній кусочок. Зараз вам ще покажу. Це вже наш цей самий ячмінь, но після сої. Це був город і один рік посіяна соя. Він, бачите, який жовтого забарвлення. Набагато-набагато слабший. Тут вже прийдеться розкидати карбомід. Ось вам перехід. Не знаю, покаже камера чи ні. Так що хороший попередник — це 70% вашого врожаю. Всім дякую за увагу.